Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, що буде відбуватися на рососії в День Незалежності України. Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року, завтра День Незалежності. Отже, що буде відбуватися на рососії в День Незалежності України? Звичайно, в контексті війни дивимось. Так, покажіть нам, будь ласка. Рососія завтра. Дім мечів перевернутий, смерть. Там карта смерті, якісь зміни. Зміни пов'язані із е, знищенням м, якоїсь військової інфраструктури, військової інф-, інфраструктури або складів військових. Тобто там, де є зброя, там, де є зброя. І внаслідок цього в них відбудеться е, розрив зв'язку між, е, ну, скажімо так, в колективній праці. Тобто те, що вони планували зробити, із- за того, що щось в них знищиться, в них іде розпад, розпад певних планів. Розпад планів. Бачите, шут, карта шута на дні колоди, це говорить про щось таке м, неочікуване, раптове, ну, таке провокаційне, провокаційне. Це буде виглядати ніби як якась гра, знаєте, якась гра. Будинок пентаклів, будинок кубків перевернутий. Тобто тут, розумієте, внаслідок того, що тут е, силами, силами партнерськими було досягнуто якийсь рівень військового забезпечення, тут оце от їхня робота піде, вибачте за таке слово, на смарку. В нікуди. Тобто вони працювали, вони планували, можливо, якісь партнери їм щось допомагали, поставляли. Але оця от будинок пентаклів, все, що в них було, якісь ресурси, вони зільються. Ну, не знаю, тут може йтися мова також про велику воду. Велику воду, яка може м- щось покрити собою, затопити, наприклад. Щось піде під воду, щось зільється. Або в метафоричному плані воно просто от зільється, нема його.
Карта смерті. Щось в них забирається. Знаєте, напрасний, напрасна праця. Напрасна праця. Над чим так довго працювали, воно просто йде в нікуди. Гучно, гучно, гучно. І воно гучно зберігається, ну якби в часі продовжується оця от гучність, продовжується у часі, оце безвихідь. Карта смерті означає зміни, і вони доволі повільні зміни. Це не вежа. Вежа, вона бах раптово і щось змінилося, а смерть, вона повільно міняється. І ще це доказує карта рівноваги, карта помірності. Тут вона рівновага позначена на цій колоді. І відлюдник – це неспроможність знайти вихід із цієї ситуації, неспроможність зупинити цю ситуацію. І перевернути відлюдник – це гучно. Ну, і це буде хитрість, хитрість буде. А ну ще покажи. Давайте, може, ще якусь ситуацію покаже. Що ще може відбутися на Росії в День Незалежності України? Вісімка мечів, вісімка мечів, вісім пентаклів, четвірка мечів. Ну, дивіться, вісімка пентаклів – це карта невміхи. І тут, виходить, в них іде обмеження внаслідок того, що вони нічого не можуть, ну от, в них руки сковані, бачите, руки в них сковані, обмежені, і внаслідок цього вони не можуть працювати, не можуть працювати. І це буде в будь-який момент. Тобто прийшов час, карта моменту, прийшов час для е, обтяжливих, обмежених обставин. Мені цікаво, в якому, що це, що це за... Можливо, це, можливо, це полонені, полонені, які будуть взяти. Ну, це мої припущення. Таємна жриця перевернута. Перевернута. Ви знаєте, якась може бути інформація. Інформація про втрату, про втрату майна якогось в Росії. Втрата майна.
А ну, що це за жриця? Ну, давайте подивимося, що це, хто це? Це що або хто жриця? Страшний суд. Страшний суд. І колісниця. Тобто тут, скоріше за все, буде якась втрата рівноваги. От в контексті цього, що в них обмеженість в чому? Втрата майна. Втрата рівноваги. Знаєте, я так хочу ще сказати, вони щось просплять. Вони можуть проспати потрібний момент, внаслідок чого вони окажуться у безвиході. І ця безвихідь стосується якась, якась е, ситуація, яка може раптово, раптово от, з'явитися на порядку денному. Те, це тайне, що стане явним, і стане явним якась підготовка, яка стане відомою, якісь плани, які оприлюдняться. І це обернеться для них страшним судом, який несподівано, несподівано е, у вигляді військових дій, машина війни, можуть е, прогресувати на їхній території. Страшний суд і колісниця. Так. Колісниця. Це якийсь рух. Також це от як в метафоричному плані, це може бути як машина війни, як військові дії, які ем, з таким гучно, з грохотом гучним вриваються на їхню територію. Також це може бути страшний суд над е, якась типа диверсія, страшний суд е, над якоюсь логістичною ділянкою або над якимись транспортними засобами, над рухомим, те, що рухається туди-сюди. Е, тобто якась цікава буде історія. Цікава буде історія. Ну, дивіться, тут е, жриця перевернута, тому я можу вже це сказати. Тобто воно вже в русі, воно вже в русі, і це незворотні зміни. Ніхто не може їх змінити. І, напевно, тому жриця перевернулася, що я можу вже про це сказати.
Тобто щось рухоме, або по чому рухаються, або що рухають, чим рухають. Страшний суд, він прямо розповсюджується. Знаєте, в мене якась асоціація, типу, от як лісові пожежі, вони швидко розповсюджуються. І оця якась ситуація, вона може, ну тут вогонь прямо якийсь. Вода пішла. Можливо, це пов'язано з водним якимось, з водною логістикою. З водною логістикою і м, яке завершиться для рососійців незадовільно. Щось може бути біля води. Біля води. І території, які можуть бути окуповані, того що тут десятка кубків, сім'я наша перевернута. Люди, люди по крові, українці, вони перевернуті. Тобто це може щось пов'язано також бути з водою. З водою. Для них це дуже важко буде. Знову велика вода. Слухайте, тут велика вода. Велика вода. Водний ресурс якийсь, природній ресурс виливається. На Росії щось таке може відбутися. Об'єднано, об'єднується, е, от, потроюється. Щось десь прорве там, чи що. Це щось нова, нова історія, нова активність. Це не те, що там зараз є, а якась нова активність, яка вже із запланованого переходить в реальне. Щось давно не говорили про кораблі, до речі, їх відвели. Е, нагадайте мені, будь ласка, я, я пам'ятаю, що їх ніби вивели. Їх вивели. Чи то сім'я якась на кораблі? Ну, тобто вони, вони, е, на, щось там в них буде загибель людей. Загибель людей, які е, або щось з ними станеться, якась пригода, скажімо так. На кораблі.
Сім'я перевернута, корабль і об'єднання, об'єднання. І якийсь траур. Ну, давайте подивимося, що завтра буде. Так. Двійка мечів. Блокується для блокування імператор. Для імператора. І новий поч... Тобто, дивіться, їхній імператор, тобто їхнє правління, він не може зробити ніякий новий рух, тому що все блокується. Блокується для нього щось нове. Якийсь новий початок для їхнього імператора. Внаслідок цих подій. Знову ж таки, заплановане втілюється в реальність. Рицар мечів, багато їхніх військових, багато їхніх військових поляже десь. Якась інформація буде. Якась інформація про покарання військових. Буде інформація про покарання військових, до речі. Дивіться, лицари мечів перевернуті, зірка – це медіапростір і покарання перевернута правосуддя. правосуддя. Це їхні військові, ну, по, судячи по сигніфікатору, це їхні, але давайте перепитаємо. Це їхні військові поздихають, рососійські військові поздихають. Ну, схоже на те. Ну, самопожертвування. Знаєте, їх кинуть, їх кинуть на якісь такі м, ділянки, або станеться якась така, ну, загострена ситуація, де можуть ними пожертвувати. Де можуть ними пожертву-, пожертвувати. Їх не жалко. Втрата ресурсів їхніх, велика кількість. Щось там таке станеться. Багато здохлих орків і багато здохлих, ну не здохлих, багато знищеного військового арсеналу.
Ну, давайте ще тоді подивимося, що Рососія планує на завтра, що стосовно України. Бачите, мішаю, одразу дві карти випало. Ну, дивіться, перевернутий мир, перевернутий мир і сонце. Накалити ситуацію е, військовими діями, антимиром, накалити ситуацію. Він, вони хочуть це. Ну, плани. Я спитала за плани. І це вони планують робити, ну, більше переважно в темний час доби. Переважно. Або в світанковий, або перед е, тим, як, перед тим, як буде е, сонце ставати. Знаєте, вони хочуть це зробити зненацька, щоб не було зворотньої реакції П П О. От якось, типа помста, помста, типа помста. В основному тут йдеться мова про прикордонні території. Знаєте, що я ще хочу сказати? Вони по домовленості будуть намагатися яростю прорвати якийсь ланцюг оборони на прикордонних десь територіях. Або прикордон... не, ну, не тільки географічні мається на увазі, а ще і прикордонні з окупованими, там, де от лінія розмежування. От вони планують прорвати цю, цей ланцюг, прорвати свою обмеженість і по домовленості. Тобто вони на це сподіваються, що хтось їм е, дасть змогу. Окрім того, тут ще мова йдеться про оточення, в якому можуть опинитися ворог. Ну, от я вам вже говорила, що якась безвихідна ситуація. Якесь оточення, вони будуть намагатися вирватися звідти. І вони сподіваються, що їм хтось допоможе. Так, а стосовно обстрілів, Росія що планує на завтра, на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року? Чи планує Росія обстрілювати Україну? Ну, масштабну атаку?
Ну, принаймні вона, бачите, свято перевернуте, свято в нашому будинку перевернуте, вона буде намагатися знецінити, знецінити свято. Окрім того, знову ж таки, під час, коли спокійно, тобто зненацька застати, ну, спокійно в плані тому, коли люди спокійні, коли вони не підозрюють. Ну, ось так. Тобто вони хочуть домінувати, щоб ні в якому разі вони не знали супротиву. Планують вони домінувати. Вежа, вежа. Знову ж таки, будьте обережні, тут може йтися мова про дурість, про дурість, хитрість, про дурість і хитрість. Бачите, ну, мені здається, тут більше йдеться про приморські території, приморські, або там, де вода. Там, де вода. Тому ось так. Як на Україні пройде, як в Україні пройде День Незалежності завтра. Як в Україні пройде День Незалежності завтра. Шістка кубків, як завжди, як завжди, буде, ну, дивіться, свято в кризі, як завжди, як, як в минулому. Свято при кризовій ситуації. І таким чином свято буде певною мірою сумним. Певною мірою сумним. Ну, ви самі про це розумієте. Самі про це розумієте. Ну, ось так. Давайте я не буду більше, напевно, дивитися. А ну, ще в чому криза? Аж пентаклів перевернутий колесо. Так не має бути. Бо по, по долі так не має, не має бути цієї кризи. Не має бути втрати. Не має бути знецінення, знецінення цього свята по долі. Е, тому можна сказати, що це тимчасове, тимчасово.
Маю на увазі, це свято ми святкуємо тимчасово в кризовій ситуації. Сподіваюся, наступне свято буде. Бачите, карта перемоги корону вдіває на дні колоди. Ну, я принаймні бажаю, бажаю вам, щоб наступне свято ми святкували, свят, свято Незалежності України, щоб ми наступне свято святкували вже при перемозі, в ситуації перемоги. Я дуже цього хочу. Ну, будемо дивитись, як воно складеться. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо ворога і внутрішнього, і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення!